Улюблені мелодії – назва ретро-вечора, який відбувся в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка за участю віртуозів акордеонної музики Мирона Черепанина і Марини Булди. Насолоджувалась класикою і Галина Філіпова.
Майже усі мелодії, які виконує дует «Концертіно», знайомі слухачам, тому на оплески зала не скупиться. У мистецькій світлиці обласної універсальної бібліотеки, директором якої є Людмила Бабій, завжди цікаво і людно. Дует «Концертіно» – це не просто два акордеони, це справжня жива музика, це улюбленці публіки, яких слухали і яким аплодували тисячні зали.
Хотіли створити студентський дует, а нас один студент підвів, і ми вирішили замінити його, <laughs> тобто з викладачем. І так ми почали грати, почали виступати, нас це почало вдаватися, нас почали запрошувати на концерти, потім за кордон гастролювали, їздили з своїми виступами. І ось вже продовжуємо, і від цього вже не можемо відійти.
Виконавці-віртуози дуету «Концертіно», володарі Кубку Золотої Ніки, медалі Вищої ліги метрів світового акордеона, лауреати безлічі конкурсів і фестивалів, а головне – зрозумілі і поважані публікою.
Ми вже, так, так би мовити, десять років співпрацюємо, і тобто ми завжди зважаємо на думки один одного, і тобто ми стараємося спільно вирішувати якісь певні проблеми, певні питання виконавські, творчі і так далі. І погоджуємо.
Кумпарсіто, Ріоріта, полька Трік-трак, популярна класика – це те, що публіка приймає на біс. Козачок із симфонії невідомого автора дев'ятнадцятого століття не лише прем'єра, але й подарунок кожному українцю.
Така діяльність несе в душі наші світло, тому що коли прослухала музику Концертіно, душа радіє, хочеться літати і хочеться дійсно творити добро. І тому я вважаю, що вони мають повне право претендувати на звання муніципального дуету. І я думаю, що в майбутньому цей колектив обов'язково стане муніципальним і дійсно отримає підтримку від нашої міської влади.
Дует акордеоністів «Концертіно» – це ті музиканти, якими не лише можна пишатися, а й не гріх похвалитися.